Чи дійсно це нормально для людини, віруючої, для дівчини, знову ж таки, добре бути забезпеченою?
А, класно, Аліна, дякую за питання. Мені дуже подобається, я люблю на цю тему говорити і потім отримати купу хейту.
Прошу.
Мій небесний батько, він створив цю землю. І написано, що Господня земля і все, що на ній. І все, що ми бачимо на землі, будь-яка матеріальна річ, це все в суті своїй, там будь-яка машина на вулиці, нерухомість, все, це все належить нашому небесному батьку, рівно як і ми йому належимо. І так як це належить йому, а я є його дочка, то я є спадкоємицею також і на матеріальні блага так само. Да? І тому нічого немає, ну, чому багатством має володіти людина нечестива, да? Людина, яка дійсно обирає інших, яка, ну, там, корупціонер або ще щось використовувати ці матеріальні блага, ці ресурси на якісь там свої потреби, на якісь там свої вдоволення, да? І люди за цим всім, вони шукають цілісність, шукають повноту, шукають щастя, шукають радість, да, від матеріальних речей. Чому цим мають розпоряджатися нечестивці, а чому праведні забивають на це питання? Да? Чому діти Божі, вони думають, що це все не для них? Насправді, все, що створене Богом, воно прекрасне. Фінанси – це добре. Це добре, в цьому немає нічого поганого, Бог не творив щось погане. Да? І воно створене і для нас так само.